Киевская новостройка, уютный теплый дом. Открываем окно и наблюдаем, что происходит за этим уютным домом.
Просто попід вікнами її будинку на околиці парка «Перемога» нещодавно з'явилась будівельна техніка. Почали рити котлован та забивати палі під фундамент.
С 8 утра в будние дни страшный грохот, притом не помогают ни пластиковые окна, потому что жесткая, десятитонные машины, экскаваторы, бурилка. В квартире находиться нельзя. Выглядываешь в окно, пугаешься от этого расстояния. 15 метров от дома.
Виявилося, тут мають звести три 20-поверхівки по три секції кожна. Місцеві проти будівництва. З'ясували, Київрада землю під будівельні роботи не відводила. Приватне підприємство орендує ділянку під обслуговування виробничої бази.
Людей может проживать на этом. Представьте, вот здесь вот 9 домов.
Это территория земли промышленности, призначення під обслуговування виробничої бази. И Киевсовет эту землю не переводил в какое-либо целевое назначение под жилое строительство. Мы недавно узнали, что компания получила разрешение на основании решения Севастопольского суда от апреля 2014 года. То есть в тот момент, когда Крым уже был аннексирован.
Там дозвільних процедур державних архітектурно-будівельних.
Зводитиме житловий комплекс корпорація «Укрбуд». Утім, замовників робіт у документах значиться інша компанія – ремонтно-будівельне управління номер 3 «Київзеленбуд». Саме вони орендують ділянку. В «Укрбуді» запевняють, з їхнього боку усе законно. Дозвіл на будівництво від Державної архітектурно-будівельної інспекції мають, інших документів не треба.
Мы не являемся землепользователями этой земли. Мы являемся генеральным подрядчиком и инвестором строительства. Строительство этого нового жилого комплекса мы осуществляем на законных основаниях. Выдано соответствующее разрешение на выполнение строительных работ пятой категории сложности. И согласно закону Украины, это при наличии разрешения на выполнение строительных работ, получение других документов разрешительного характера не требуется.
Тим часом на сайті містобудівного кадастру КМДА інформації про будівництво за цією адресою взагалі немає. Євгенія Подобна, Іван Головач, П'ятий канал.